Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нині відновилися дискусії з приводу запровадження ленд-лізу. Відновилися вони в силу того, що оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, який проходить процедуру розгляду і затвердження, не передбачає цього механізму, а розмови ведуться про те, що він може бути затверджений окремим законом, який також зараз розглядається в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Як ви пам'ятаєте, ті, хто цікавляться нашим спілкуванням, я вже не одного разу звертав увагу на цей фактор. Причому я весь час задавав питання, а власне, хто дасть відповідь, а чому ленд-ліз Франкліна Рузвельта був успішний, а Джо Байдена навіть не розпочався? Хтось скаже, що так чи інакше, але а, за часів Рузвельта йшла масштабна війна, і тому це покотилося. Я прийму цей аргумент, але не, я не прийму аргумент стосовно того, що за президентства Джо Байдена використовувався цей закон як певні пріоритети і так далі, але я з повною відповідальністю можу сказати, що він не працював. Бо нинішнього гвалту і насправді навіть шансу в тому, щоб говорити про це, Трамп як конкурент демократів не мав би. Дозволю вам свої роздуми вслух, щоб ми могли поділитися думками. Мені приємно почути і ваші твердження на цю тему. А, і мушу стверджувати, що ленд-ліз Франкліна Делано Рузвельта є річ особистісного характеру і демократичного характеру. Мушу стверджувати, що ленд-ліз як спосіб, він є, ну, майже чужородне тіло, чужорідне тіло в середовищі нинішніх республіканців, не тодішніх. Давайте повернемося подумки до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Катастрофи обвалу, криза, людям нічого їсти, безробіття. На той момент президент Гувер мав пакет. І цей пакет складався із досить таки дієвих речей.
Але він програє вибори Рузвельту, <laughs> як не парадоксально, але Рузвельт візьме до своїх інструментаріїв ці заходи. Чому ж вони не змогли бути застосовані Гувером і успішно були реалізовані Рузвельтом? Відповідь знаходиться на поверхні. В радянських підручниках період Рузвельта буде охарактеризований як державно-монополістичний капіталізм. Ось вам ключ до відповіді на питання. Роль держави за Рузвельта різко зросте, що насправді по духу суті ніколи не цікавило республіканців. Бо це зовсім інша, приємна моїй душі ідеологія. Але вона не завжди працює, особливо в момент загострення. Ви скажете, а час вже йшов, що не розуміли, і нинішня ситуація, війна, республіканці, демократи, що вони не усвідомлювали всіх цих речей? Усвідомлювали вони. Але зовсім давно я звернув увагу на річ, яка прийде після демократів, після Гаррі Трумана. Тому що і Рузвельт до сорок п'ятого, до моменту смерті, і далі Гаррі Труман, як демократ і наслідник у цьому відношенні Рузвельта, продовжуватимуть ідею контролю держави і впливу держави на ситуацію. Те, що в радянських підручниках буде названо державно-монополістичний капіталізм. Дивно. Але коли ви відкриєте довідники наступного президента Дуайта Ейзенхауера, там є дивний запис, який я не міг довгий час зрозуміти. Звучить він так. Дуайт Ейзенхауер на посаді президента розпочинав як республіканець. Я ніде не читав, що він стане демократом, він ніколи ним не був. Але очевидно, що автор цих строк добре розумів, що він розпочинав як республіканець. Він громив ту систему державно-монополістичного капіталізму, яка забезпечила і ленд-ліз імені, тепер уже для мене очевидно, винятково Франкліна Делано Рузвельта. І зрозуміло, що державний контроль і державну участь у цю процес, у цих процесах. Але згадайте, чим це завершиться.
Так, Дуайт Ейзенхауер, Айк, як він сам себе називав, представляючись в тому числі і солдатом, він буде чи не найпопулярнішою особою із президентів. І, напевне, напевне, він міг бути і більше президентом Сполучених Штатів Америки. Але його друга каденція, по суті, відображатиме демократичну ідеологію, відновлення впливу держави на ситуацію. Якось Марк Міллі ще весною минулого року написав паралельно із тоді ще начальником Генерального штабу, головнокомандуючим Збройних сил, даруйте, Залужний генерал не був начальником Генерального штабу, це я вже заговорився, статтю, в якій він, власне, і виклав відповідь на це питання, вказуючи, а назвіть, будь ласка, серед нинішнього керівництва хоча б НАТО чи будь-яких інших структур діючого бойового генерала. Ні, ви не знайдете їх. А в вищому керівництві? Ні, не знайдете. Хочу також додати до цього дослідження багатьох економістів, фахівців. Реалізація ленд-лізу потребує серйозної менеджерської функції держави, яку ви на сьогоднішній день не знайдете, шановні панове, ні у демократів, ні тим більше в республіканців. Ну, поясніть в кінці кінців собі і мені, а як з політикою Дональда Трампа, його підходів до свободи, пониження податків, пониження адміністрування процесів можна реалізувати те, що називається ленд-ліз, тому що це, по суті, робота економіки в планових умовах, причому екстремального планування, яке, з моєї точки зору, як людини, яка дещо розуміє, що таке організм економіки Сполучених Штатів, є не просто неможливе, є неприйнятне, тому що це антипод того, що ми сьогодні маємо у вигляді Сполучених Штатів Америки, її економічної моделі. Це може бути в Китаї, це може бути в Ірану, це не може бути навіть в Росії, тому що там, в принципі, це буде система, яка лише працює на адміністративній моделі, але там плану ніякого немає, там є волюнтаризм, тому і там воно завалиться. Відтак, ще раз хочу підтвердити, ленд-ліз – річ не просто характерна лише для демократів. Вона не була реалізована за часів Джо Байдена, бо це річ авторська. Вона могла бути реалізована тільки Франкліном Делано Рузвельтом і тільки механізмом державно-монополістичного капіталізму. Я б його називав би ліберальним консерватизмом. Однак кажу Д М К для того, щоб лише мене чули ті, хоча б ті, хто пам'ятає, що таке в поняттях державно-монополістичний капіталізм. <clears throat> Деякі роздуми на цю тему далі. Справа в тому, що я не випадково згадав Дуайта Ейзенхауера, адже його битва за роль держави буде продовжувати обидві його каденції. Тобто, насправді, розпочинав він як республіканець, але президентом був як демократ. І цього нікуди не сховаєш, бо насправді він людина військова. І він розумів необхідність в той момент, коли вже розтлумачено було унікальною людиною, такою як Гаррі Трумен, що комунізм собі внесе величезну небезпеку. І Дуайту Ейзенхауеру, як людині військовій, було очевидно і зрозуміло, що якщо Сполучені Штати не будуть нарощувати потенціал оборонний, а впадуть до рівня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли політика ізоляціонізму мало того, що приведе до катастрофи економіку Сполучених Штатів Америки, вона просто паралізує всю оборонну і безпекову галузь Сполучених Штатів Америки. І лише державно-монополістичний капіталізм врятує і економіку спочатку, і весь світ від такої зарази, як нацизм. Я вже не кажу про таких дрібних, як фашист Муссоліні, як японські мілітаристи, імперіалісти і так далі. А ви задасте питання, а що ж у цій ситуації? Як діяти тут? Тому що складається враження, що поміняли шило на мило. Ті не були здатні, тому що немає політики державного контролю і управління процесами. А ці прийшли, тому що вони в принципі не розуміють, що таке роль держави в управлінні економічними процесами, і тому можна податками задобрити людей, можна комусь доходи підняти в силу цього ж компонента, можна мито ввести, і це зрозуміло, бо це ліберальний республіканізм. Я б його назвав, так як його звуть багато фахівців, божевільний консерватизм. Він мені подобається з точки зору свободи, свободи підприємництва і так далі. Це майже те, що ми сьогодні бачимо в Аргентині.
за часів президента Мілея. І це, очевидно, для Аргентини є адекватна річ, тому що довгі режими диктаторські ситуацію створили залізобетонну. Нарешті наважилась людина прийти і сказати, що ні, давайте всі ці ланцюги знімати. І тут можна йому лише поаплодувати. Ситуація в Сполучених Штатах Америки обернено, геометрично протилежна в пропорції. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки претендують на світове лідерство. Трамп хоче відновити велич Сполучених Штатів Америки, закрившись у своїй кімнаті. Ні. Це затміння пройде дуже швидко, тому що робити Америку всередині Америки можна, але це все рівно, що гратися у пісочнику. Америку робити великою, як і будь-яку державу, треба назовні. І очевидно, що це просвітлення надійде не пізніше, ніж у навесні наступного року, коли стане зрозуміло, що, а, а власне, а що всередині? Так, податки, мита, ну і далі. Що? Сідати на велосипеди грітися? Ні. Треба впливати на геополітику. Геополітика – це не та сфера, яку може уникати той, хто претендує на лідерство. Насправді, у нинішній ситуації таку геополітичну роль може відігравати Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Китай, хоча не зовсім, тому що загаджувати світ сміттям може хто завгодно, а хто його буде прибирати після цього. Звідси Сполучені Штати приречені на цю геополітику. Але ми говоримо про ленд-ліз. Де йому місце у цій ситуації? Де він може примоститися? Бо сьогодні, завтра чи післязавтра, але Сполучені Штати Америки мусять допомогти Європі, НАТО, Україні. Ви скажете, а що це вони мають бути зобов'язані? Ну, вони ж підписували Будапештський меморандум. Вони ж ініціювали і створювали НАТО. Вони стояли за ідеєю формування Європейського Союзу. Щось нині не подобається? Ну, ніхто ж не говорить, що залишайтесь, будь ласка, чути звідусіль, ми хочемо вийти, виходьте. <laughs> Хочу я побачити Америку, яка виходить з НАТО і вирішує свої проблеми на Близькому Сході, в Індотихоокеанському регіоні. У дві тисячі сімнадцятому році, вісімнадцятому, коли треба було нанести удар по військових складах в Сирії, після удару четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року, і то потрібна була коаліція.
І тут відповідь якби лежить на поверхні в цій ситуації. Бо суть її полягає в тому, що тема ленд-лізу – це інструмент формування оборонно-промислового комплексу не стільки Сполучених Штатів Америки, які, з моєї точки зору, ні природньо, ні з точки зору ідеології, ні економіки сьогодні не здатні реалізувати такий проект. Ви скажете, добре чи це погано, конотація у твоїх словах позитивна чи негативна, не має абсолютно ніякого значення. Це прожитий етап в історії Сполучених Штатів Америки. Ні менеджерів, ні ролі держави настільки важливою, щоб реалізувати то, те, що зветься ленд-ліз, у Сполучених Штатів немає. Добре чи це погано, не має значення, знов скажу. Це просто факт. Ленд-ліз може бути реалізований в Європі як інструмент кооперування, зближення європейських держав, бо їм це потрібно. Згадайте праці, написані прем'єр-міністром Італії про необхідність нового процесу конкурентноздатності європейського виробника. А він можливий лише при зростанні кооперації. Але в основі цього росту є унікальний шанс вискочити за рахунок оборонно-промислового комплексу, його розробок технологічних, передових розробок, які, зрозуміло, що в найближчі роки поширяться на всі галузі. А це можливо тільки при масштабному кооперуванні, тому що кожна європейська країна замала, це не Сполучені Штати Америки, щоб підняти такий величезний вантаж. Ось вам і відповідь на питання ленд-лізу. Чи в силі усвідомити в рамках Європейського Союзу і НАТО, що настав момент відмовитися від шансу реалізувати ленд-ліз в Сполучених Штатах Америки? Бо аргументи я вам назвав. А от Європа і її фундамент наступного року можуть і зобов'язані базуватися на ленд-лізі. Тому, з моєї точки зору, українському воєнно-політичному керівництву необхідно вести діалог з керівництвом Європейського Союзу і, відповідно, структурами НАТО про реалізацію цього проекту. Якщо Сполучені Штати Америки будуть в силі і в бажанні брати участь у цьому процесі, як кажуть поляки, przepraszam, панове, однак видно, що Не треба напрошуватися постійно на відповідь «ми, може, зробимо так, а може, зробимо так», все буде залежати від вас. Наступає момент, коли залежить від вас, треба реалізовувати. Потенціал Європи колосальний. Схоче в цій справі мати діло і свою долю Віктор Орбан з Угорщиною, будь ласка. Фіцо, Дональд Фіцо, будь ласка. Прем'єр-міністр Словаччини, Словаччиною, нема ніяких проблем. Але не буде бажання, хто вас зможе змусити при цьому. Вас будуть терпіти. Однак, ще раз хочу зазначити, ленд-ліз при нинішній ідеологічній моделі республіканізму американського, який базується на ліберальному демократизмі, який пройшов щойно випробовування на виборах, і божевільному консерватизмі, який переміг в дуелі з ліберальним демократизмом, не є в принципі можливим. Так, побарахтатися можна, потратити зусилля і провести закон. Його може проголосувати ще Сенат, потім внести зміни Палата представників. Але даруйте, він повторить долю того закону, який підписав Джо Байден. Він так і залишиться у минулому. Немає на сьогоднішній день в Сполучених Штатах потенціалу, здатного, мотивів, ресурсів, здатних запустити, реалізувати такий проект. А от Європа може його реалізувати. Реалізувати може ще й тому, що вона хоче росту свого оборонно-промислового потенціалу, це їй потрібно. А чому ні в нинішніх умовах, коли треба турбуватися про безпеку всім? Адже Дональд Трамп каже, що війна в Україні більше важлива для Європи. І він тут правий. Він правий, бо це дійсно колосальна загроза в першу чергу Європі. Він, правда, не розуміє, що це на наступному етапі ще більша загроза Сполученим Штатам Америки, але Бог з ним, треба правоту завжди брати з собою в дорогу, і він тут на сто відсотків правий. Тож, фіналізуючи свою розмову на цю тему, хочу зазначити, ленд-ліз – це важлива річ, і вона можлива. І тут важливо, де вона можлива і що в ній має бути. Бо та первозданна модель, над якою працював і яку реалізував Франклін Делано Рузвельт, вона теж потребує зміни. Ну що ж, як колись казали, думайте, думаємо і реалізуємо. Дякую вам за увагу. До наступної розмови на інші делікатні теми.